Доброго вечора, друзі. Я щаслива сьогодні, що моя партнер, моя харків'яночка веде цю зустріч з таким натхненням і з таким задоволенням. І я бачу, як змінюються люди от на моїх очах, і Лара, і дівчата, які будуть сьогодні виступати. Це величезна радість від життя. Скажу про себе. Я е, готувалася до вечора, думаю, ну, я зараз пропишу свої результати, щоб швиденько їх пере, е, перечитати. Написала двадцять чотири пункти, думаю, ні, ну це я буду читати до вечора. Я вам скажу про головні, через що я потрапила сюди, через серце. Я мала величезну проблему серцево-судинної системи. У мене ліва сторона була вже оніміла, була вже, ну, я стояла на, на порозі таких пригод неприємних, тому що боліла голова, було оніміння лівої сторони, віддавало в руку, серце дихати мені не давало, було важкість страшна. Ну і в мене такий був ще період в житті, коли, знаєте, буває, все сходиться, і ти просто не витримуєш. І я хочу сказати, що я не очікувала нічого від продукції, яку я придбала, тому що до того я вже ж перепробувала багато чого. Проблеми з серцем я мала довгі роки, і е, ну, я замовила, тому що от тільки ще B-CARDIO я і не пробувала. І я перше, що замовила, це було B-CARDIO, і це мій фаворит, і моє щастя, і взагалі так починався мій шлях. Я люблю казати, що мені компанія Біепік зайшла через серце, тому що я почала саме з B-CARDIO. Я не можу передати моє здивування через двадцять днів. Я, чесно скажу, в перші дні я приймала на автоматі, бо мені було чим займатися, я до себе не прислухалася. А коли закінчилися стіки, а в мене їх всього було двадцять штук, я зрозуміла, що я нормально дихаю, що в мене взагалі ритм серцевий не колоти отут в горлі, і що мені набагато легше, набагато легше, в мене немає таких головних болей. Ще на той час не зовсім вони пройшли, але попустило так точно. І я зрозуміла, що негайно мені треба решта продукції. Я одразу зареєструвалася, замовила собі Elevate і пізніше ще додала вечірні капсули. І майже от чотири місяці я приймала тільки оцей набір. Ранкові, вечірні і B-CARDIO. Що мала? Значить, головні болі пройшли. Оніміння в голові поступово-поступово пройшли. Шуми в вухах нема, не було через місяців три. Ем, ні, шуми пройшли, так, місяці через чотири, мабуть. А от закладене вухо трималося довше, мабуть, півроку. Е, ну, це було для мене, ну, страшенне досягнення. Знову ж таки, я не, чита, не чекала багато, тому що з моїми проблемами на той час, якими я прожила останні тридцять п'ять років, як <laughs> болюча спина, мене навіть совість не дозволяла очікувати, що вона в мене пройде. Тому що, ну, повірте, за тридцять п'ять років, з п'ятнадцяти років я випробувала вже все, що можливо було.
Будь-які традиційні, нетрадиційні засоби, все що завгодно. Ну, я нічого від цього не очікувала, тому що зі своєю спиною я, в мене корсет був такий зі сталевими пластинами позаду, я його надягала, я тільки так їздила за кермом. От, і я пам'ятаю чудово, що останній раз я їхала до Дніпра дві з половиною години в корсеті. В корсеті я не могла сидіти вертикально в принципі. Зараз збираюся до Дніпра, а потім до Запоріжжя, а потім туди і назад. Легко. Пройшла спина, яка мене турбувала все моє свідоме життя. Я народжувала дітей з болючою спиною. Я лежала на підлозі, ну, пластом, тому що не було кровать, яка мені не завдавала болю. Якось я трималася завдяки там таким дубовим матрасам дерев'яним, але це ж, ну, це ж не вирішення проблеми. Не болить, в мене спина зараз, я не знаю, це досі для мене це, от, знаєте, таке полегшення, і це, мабуть, найкращий мій результат, так само, як і серцеві болі. Волосся. У мене теж була коса колись, і я її відрізала, а потім вже не мала навіть з чого сплести хвостик, розумієте, настільки в мене це було проблемно, проблемно. І я, оці, ну, хто, у кого випадає так волосся, ви знаєте, ти прокидаєшся на подушці волосся в ванній кімнаті, ну, все. Зараз я сьогодні була в перукарні, і мені моя перукарка, а вона мене пам'ятає два роки тому, вона каже, слухай, я кожен раз дивуюся, яке в тебе змінене волосся. Навіть сивина, вона ще є, але вона вже така трошки пігментована. А якість волосся змінилася зовсім. Шлунок. Ну, здуття пройшло. Мене теж воно турбувало, це здуття неприємно дуже, тому що, ну, я навіть не могла втягнути живіт. У мене було плюс десять кіло від теперішньої ваги. Метаболізм чудовий, переварюються навіть гвіздки, мабуть, в тому шлунку. От серйозно, я раніше не дозволяла собі їсти важкої їжі, тому що на ранок я все це відчувала. Мені здавалося, що ніколи не перетравлю, як удав, знаєте, от буду тиждень переварювати щось. Зараз це таке задоволення, я собі можу дозволити набагато більше. Оніміння на руках, оніміння на нозі. У мене один палець великий, взагалі, я його не відчувала, він не, не боліло, я якось ну, не відчуваю, і Бог з ним. Займалася танцями, і в мене були вени на ногах, і оцей онімілий палець. Коли він пройшов, я не знаю. Помітила, коли мені хтось розказав про такий самий результат, тоді я вже зрозуміла, що в мене теж його немає. Шкіра, шкіра на обличчі, шкіра по всьому тілу. Це величезне задоволення для жінки після п'ятдесяти мати шкіру, яка приємна і мені самій, і для чоловіка теж непогано.
Зморшки від, проправилися точно, не такий глибинний рельєф, однозначно, бачу це по фото. До речі, знайшла нещодавно фото, мене в двадцять першому році показувала на ефірі. Щодо шкіри, наскільки вирівнявся тон шкіри. Там я по, по порівнянні от з теперішнім, то леопард просто. У мене завжди були такі останні роки плями, і на лобі тут була темна пляма така, немає. Немає, я придивляюся, я, я все пам'ятаю, де що було. Нічого немає, ну трошки, може десь, так, ну я не, не білосніжка, але це зовсім інша історія. Ну, і що вам хочу сказати, взагалі це зовсім інша енергія, яка йде від мене, яка, з якою я живу. Нещодавно ми спілкувалися із моїми, з моїми покупцями, із моїми знайомими про своїх мам. Моїй мамі сімдесят сім. В мене є тут у Харкові Віточка, який не тільки мама, а бабуся сто один з половиною років. Я не знаю, може вона найстарша у Харкові. сто один з половиною років. І Валічка Замула, вона каже, моїй мамі дев'яносто два. І е, що я хочу сказати, ну, що таке жінка сто один з половиною років? Це означає, що вже немає її, мабуть, там подружок, так? І вона останні роки, що розмова про що? Ну, як збиратися, що зі мною робити, як я втомилася і все. Зараз ця бабуся планує, їй цікаво, що там відбувається, вона хоче туди, їй там цікаво, що у Харкові там, на, на свято, туди-сюди. Зовсім інше сприйняття життя. Так само, як і мама в дев'яносто два роки. Валя каже, я не пам'ятаю, куди я поклала ті речі. Ми сміємося, давайте у мами спитаємо, вона все пам'ятає. Чітко. Так само і моя мама. Якщо раніше вона забувала і записувала, зараз каже, я можу не записати, але я все пам'ятаю. Читає без окулярів. Тобто, знаєте, що я хочу сказати? Для будь-якого віку приймання клітинного харчування – це вихід. Це змінене життя, це змінена якість, це змінені ми. От, і е, це таке задоволення, знаєте, бачити, коли наші мами, не тільки ми, а наші мами відроджуються своєю енергією, своїм взагалі от настроєм, своїм сприйняттям життя. У мене є е, ще одна е, чудова така моя партнерка, вона каже, мені мамі вісімдесят років. І мама приймає ранкові B-CARDIO. І, ем, ну, каже, не знаю, не знаю, не витрачай на мене, знаєте, як мами, да? Не витрачай на мене гроші, воно на мені не спрацює. Не спрацює, каже, ну добре, не спрацює, то й не спрацює. Приймай. Вона пила, пила B-CARDIO, потім каже, в них пасіка. І е, ну, завжди вуликами займався або я, або мій чоловік, бо там важкі оці рамки, по п'ять кіло кожна. Мама ніколи до вуликів не мала ніякої справи. А то, каже, двадцять сім вуликів, мама пішла і поприбирала самостійно, розумієте? А так, в принципі, не витрачає гроші, бо не працює. Я на неї дивлюся, каже, посміхаюся, тому що жінка, яка раніше човгала ніжками, ходить рівненько, присідала відпочити, зараз бігає так по, по вуликах цілий день. Це величезна радість, що ми знаємо, як можна виправити своє здоров'я.
Чим щаслива я, тим ділюся з іншими. Чим, от, чим є найкращим, так, ми всі тому і розповідаємо про цей вихід, тому що зараз дуже багато є різних продуктів, але дуже мало якісних. А нашому немає, в принципі, альтернатив, тому що такий комплексний підхід, як дає компанія Біепік, це абсолютно унікальна історія. Дякую вам величезне, щаслива е, мати здоров'я тепер і бажаю всім мати його не тільки для себе, а й для ваших рідних, ваших друзів, ваших знайомих. Дякую.
Дякую, Галенко, за те, що погодилися поділитися з нами такими прекрасними результатами. І сподіваємося, і надалі.